У Дніпрі у мистецькому провулку відкрили три нові арт-об'єкти. Поетесі, мистецтвознавиці, авторці наукових робіт та суспільній діячці Лідії Яценко. Саме їй присвячена перша інсталяція, зроблена із міді.
Це українська ікона, взагалі українське народне мистецтво, Петриківка, отакі.
Художник Сергій Алієв-Ковика каже, Лідію Яценко знав особисто. Вона брала активну участь в опозиційному русі, виступала за демократизацію та прагнула вільного розвитку української культури. На гравюрі художник увіковічнив її вірш.
Це є вірш, присвячений Великодню. Да? От і гарно, і ловко, і тепло, як вусі, мов божі коровки, зійшлися бабусі на світ Великодній, на ясне сонце, і мати Господня відкрила віконце. Тобто я вирішив цей взяти і такий світлий вірш, бо в неї більшість досить трагічних, у неї доля трагічна своя, і особисте життя.
Також прагнув свободи та розвитку мистецтва і поет, правозахисник та політв'язень Іван Сокульський. Йому присвячена друга інсталяція. Він активно протистояв радянській владі, а наприкінці 80-х Сергій Алієв-Ковика разом з Іваном Сокульським підпільно робили самвидавчий часопис «Пороги».
От. Цей арт-об'єкт, техніка та ж сама, мідь, травлення міді, але він присвячений поету.
Художник каже, вірш, який зафіксував на гравюрі, перегукується із подіями на Каховській ГЕС.
Все далі, все вище до Бога Дніпро віднаходить путь, мов потоплені дзвони пороги під водою тривожно гудуть. От, тобто, от десь от такий перегукується з цими проблемами нашими. Ну, він помер в 92-му році. На жаль, от ми припинили всі там видання цього часопису, хоча вже думали, що будемо його вже, це ж Україна вже була, що будемо вже його друкувати офіційно. Ну, так не сталося.
Третій арт-об'єкт із міді присвячений козаку Мамаю. Художник каже, в музеях Дніпра одна з найбільших колекцій народних картинок козаків. Обрав саме цю постать, бо вважає, що цей духовний образ козака близький до України.
Це образ, який теж в чомусь уособлює і нашу цю середню Наддніпрянщину, і ті ж пороги, і ті ж козацькі місця, і поселення, і наш народ, який, по суті, є цей нащадками цих козаків.
Роботи художника виконані у стилі офорт.
То спочатку це вона покривається лаком, от потім там оце малюється, щось малюється, потім травиться, ну, хімічними розчинами, тобто воно от виїдає цю мідь і з'являється такий рельєф, там глибший чи не глибший. Там.
Ну і потім чорниця трошки зачищається, те, що залишилось мідь, вона от там трошки блищить, а то чорніє. І з часом воно так і буде там чорніти.
У мистецькому провулку представлені 8 постійних арт-об'єктів та 5 пано. Також є тимчасові інсталяції. Загалом тут зафіксовані роботи 12 митців. Відвідати провулок можна щодня з 8 до 22 години. Ангеліна Машинцева, Євген Шпак. Новини Суспільне Дніпро.